Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас дуже цікава тема заняття. Весна іде, красу несе. Але для початку я пропоную відгадати загадку. Привітанням журавля я пробуджую поля. Я розтоплюю сніги, щоб ожило все навкруги. Здогадались, хто вона, ця красуня чарівна? Про яку пору року йдеться у загадці? Так, вірно, це весна. Дійсно, після суворої красуні зими з її морозами, хуртовинами, іскристими снігами і дзвінкою кригою до нас приходить весна. Отже, сьогодні на занятті ми маємо з'ясувати, які явища у природі вказують на прихід весни, якими є її головні ознаки. Які ж ми помічаємо перші ознаки весни? Снігові замети починають танути, не такі сильні морози, тане лід та сніг, природа пробуджується, сонечка стає більше, пташки прилітають додому. Зараз пора року весна. Скільки весняних місяців? Так, вірно, їх три. Березень, квітень та травень. Дітки, давайте познайомимося з першими квіточками, які з'являються навесні. Крокус – багаторічна рослина з дуже вкороченим стеблом, потовщена біля основи, квітки фіолетові з довгою тоненькою трубочкою. Нарцис – ця квітка із щільними цибулинами. Квіти знаходяться на верхівках безлистих стебел. Гіацинт – цибулинні багаторічні трави. Стебло є подовженням основи рослини. Листя пряме, загострене, ширококолінне. Конвалія. Конвалія виростає до двадцяти-тридцяти сантиметрів заввишки, має довге та широке листя. В період цвітіння на стеблині з'являються білі невеличкі квіти.
Крокус – це низькоросла рослина. Вони не мають стебла, а лише листя і квітоноси. Але, незважаючи на це, вони дуже помітні на ділянці. Адже квіти крокусів відрізняються дуже яскравими відтінками жовтого, фіолетового, блакитного та білого кольорів. Підсніжник – рослина невисока, з плоскими лінійними листками, що з'являються одночасно з квітоносом. Квітка за формою нагадує дзвіночок. Пролісок. Листя проліска лінійні, квітконоси безлисті, квітки з приємним ароматом, зазвичай блакитні. А зараз ми з вами зробимо гімнастику для очей. Сплять маленькі совенята. Раз відкрили оченята, подивилися довкола, потім вгору і додолу. Оченята блим-блим-блим. Відпочити треба їм. А зараз послухайте, будь ласка, віршик. Автор Катерина Перелісна. Пролісок. Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Коли з'являються проліски? Кого вітає ця квіточка? А зараз давайте пограємо в гру «Яка весна?». Перевіримо, які ви уважні. Тож, часу не гаймо і починаємо. Весна яка? Радісна, ніжна, співуча, яскрава, галаслива, світла, запашна, трав'яна, сонячна, Дзвінка. Чарівна. Квітуча. Тепла. Зелена. Коли весна красна запросить нас до весняного лісу, ми повинні знати, як правильно поводитись. Тому давайте зараз повторимо правила поведінки в лісі. Ліс є домом для дуже багатьох тварин, а також хвойний ліс – це завод з виготовлення повітря. Ну і, звичайно, це місце відпочинку для людей. Відпочиваючи в лісі, завжди потрібно забирати з собою сміття. Не варто брати метелика в руки, оскільки лускатий шар, який покриває їхні крила, вкрай легко пошкодити. Чіпаючи пташине гніздо, ви робите його видимим для хижаків. Таким чином тварини, а також більш великі птахи, можуть помітити гніздо і розікрасти його, коли ви підете. Зривати первоцвіти не можна. Перші весняні квіти наповнюють нектаром комах, годують пилком і насіння птахів та інших мешканців лісу. Квіти лікують птахів і тварин, адже зірвані рослини не дадуть насіння. У природі все передбачено. Метелики створені не тільки для підкреслення природної краси, а й для тривалості життя багатьох рослин та квітів. В лісі не можна кричати чи, скажімо, голосно слухати музику. Пам'ятайте, що ви в гостях у природи. Руйнувати мурашники не можна, адже санітарами лісу є саме мурахи, які не дають сильно розмножуватися комахам-шкідникам. Дітки, чи добре ми підготувалися до приходу весни? Який настрій приносить весна?